Розглянемо питання, яке турбує багатьох українців в Канаді – продовження Work Permit і коли краще подаватись на постійне місце проживання, щоб не втратити цю можливість, незважаючи на незнання англійської мови або відсутність затребуваної професії, або job offer від роботодавця. Згідно з інформацією на сайті імміграційної служби, якщо ви плануєте залишитись в Канаді більше 3 років, необхідно продовжити свій статус. Ключове питання – чи продовжиться війна? Звичайно, ми всі сподіваємося, що ні. Але якщо, на жаль, конфлікт затягнеться і у вас не буде безпечного місця для повернення, вам слід розглянути питання про подальше проживання в Канаді. Якщо ж війна закінчиться, то можливість успішно подати на деякі програми імміграції може зникнути. Наша порада – не втрачайте часу, використайте його для подання документів на постійний статус. У листопаді 2024 року очікуються нові зміни, які можуть суттєво вплинути на імміграційну політику уряду. Розберемо ключові моменти. Перший – це політична ситуація. У Канаді можуть відбутися зміни в міграційній політиці. Використовуйте існуючі програми, щоб не втратити шанс. Друге – це є перезавантаженість міграційної служби. Чим раніше ви подасте документи, тим буде краще. Міграційна служба вже перезавантажена, і час очікування може тільки збільшуватися. Третє. Імміграція. Зараз найкращий час для подання заяви. Коли програми закриваються, як показує історія, нові заявки не приймаються, але ті, хто встиг подати документи, залишаються в процесі розгляду. Четверте. Англійська мова та професія. Низький рівень англійської або професія, що не входить до списку затребуваних, може ускладнити процес імміграції в майбутньому. <clears throat> Дійте зараз, поки програми ще відкриті. Дуже важливо розуміти, що програми змінюються і з часом все більше людей подає на заяву на ПМП в Канаді. Більше бажаючих, більше заяв, більш сурові вимоги у майбутньому. Якщо ви вирішили залишитись в Канаді, необхідно оцінити, наскільки ви відповідаєте вимогам, які діють зараз, щоб використати свій шанс. Не забувайте, що багато канадців виступають проти масової міграції і вимагають від уряду прийняття серйозних заходів. Як ми бачимо, уряд іде на поступки, що може вплинути на всі імміграційні програми. Замисліться, будь ласка, над цим. Поки ще існує гуманітарна програма з гнучкими критеріями, але зараз багато бажаючих, і це залежить від політичної ситуації, яка може змінитися будь-якої миті. Тому важливо не втратити можливість подачі документів, якщо ситуація у світі зміниться.
Дотримуючись цих порад, ви зможете краще зрозуміти, наскільки важливо прийняти рішення вчасно. Звертайтесь до нас сьогодні, і ми допоможемо вам в цьому надзвичайно складному процесі.